Вороття немає. Війна увійшла в критичний період. Путін поставив на кон все, тож Росія або повністю переможе, або нищівно програє, каже голова зовнішньої розвідки України Олександр Литвиненко. Скільки ще протримається Кремль, які чотири завдання ставить на найближчі роки і чи може Україна перемогти? Давайте розбиратися. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Одвічне питання, що в голові у кремлівського диктатора бентежить і українців, і партнерів на Заході. Хибна оцінка його сили та намірів стала тим фактором, який завадив Європі та США бути готовим до вторгнення на сто відсотків. І мова йде не тільки про оборонку, але й про політику. Усі ми пам'ятаємо, як західні лідери відверто боялися Путіна та намагалися заспокоїти диктатора. Українська ж зовнішня розвідка кожен день розв'язує цю задачу – зрозуміти і випередити ворога. Тому слова Олександра Литвиненка на вагу золота. Путін вірить, що не спромігшись перемогти Україну за три дні у широкомасштабній війні, Кремль пройшов точку неповернення у відносинах з Заходом. Вороття немає, Путін може лише тріумфально перемогти або нищівно програти. І задля своєї мети Путін готовий поставити все на кон. Він свято вірить, що має повернути ісконно русські землі. Наразі це можливо лише за однієї умови. Він переконаний, що повернути Україну та решту в лапках історичних російських земель і відновити імперію можна лише у межах глобального перерозподілу світу. Такий перерозподіл може тривати десять-п'ятнадцять років, супроводжуючись конфліктами різного масштабу і інтенсивності, можливо, із використанням ядерної зброї. Причому війна проти України сприймається наразі Кремлем як важливий, але не єдиний фронт для Р Ф, що фактично веде світову війну із США і Заходом у цілому. І Путін реально готується до цього. У нього є план та завдання. За словами розвідника, російська економіка вже переходить на військові рейки. Це видно неозброєним оком. Треба лише подивитися на російський бюджет. сорок відсотків видатків уже йде на війну. У двадцять шостому році обсяги військового виробництва Р Ф мають підтримувати масштабні бойові дії високої інтенсивності. А у двадцять восьмому році Р Ф має відновити воєнні спроможності, які вона мала у двадцять другому році. Саме під це сформовано російський бюджет на двадцять четвертий — двадцять шостий рік. Вже у двадцять четвертому році майже сорок відсотків видатків бюджету йде на війну. двадцять дев'ять і чотири відсотки або понад сто мільярдів доларів на оборону та дев'ять і два відсотки або тридцять чотири мільярдів доларів на правоохоронців і спецслужби. Не варто зважати і на російську опозицію. Литвиненко переконаний, що Путіну вдалося зачистити політичне поле. Сидять навіть так звані ультрапатріоти, які критикували Путіна за недостатню кровожерливість в Україні. Україна для Кремля зараз на першому місці. Попри невдачі у двадцять другому році, в Р Ф досі налаштовані захопити якомога більше територій. Путін впевнений, що має достатньо ресурсів, щоб пересидіти і Захід, і Україну, тому шукає та вигадує нову стратегію.
У її основі внутрішня дестабілізація України шляхом постійного тиску на фронт, терористичних атак та роздмухування протиріч всередині. Передбачається сконцентруватись на трьох завданнях: тиск по всій лінії фронту із захопленням окремих політично і медійно важливих точок, зокрема Авдіївки, знищення взимку критичної інфраструктури, електростанції, нафтопереробні заводи, транспортні вузли для зниження якості життя. Підрив суспільної єдності через підживлення амбіцій і провокування військових, ніби лише вони можуть навести лад, опозиційних політичних сил, ніби тільки вони гідні керувати країною. В Україні має сформуватись критична маса невдоволення політикою чинної влади. Росіянам байдуже, хто прийде до влади після чинного керівництва. Вони переконані, що хто б це не був, він не зможе опанувати ситуацію, а Україна порине у хаос. Зрештою, Захід не лише призупинить допомогу, але й вийде на Р Ф з пропозиціями про термінові переговори та призупинення війни. Не забуде Путін і про Захід. У планах Кремля створити йому альтернативу – клуб країн з іншими цінностями та політичними устроями. Мета – показати слабкість Заходу. Путін переконаний, що так званий цивілізований світ втрачає свою силу. Для цього потрібно, у тому числі посиленням ядерного шантажу, зламати волю Заходу до конфронтації, переконати західні еліти, що вони беззаперечно програють та їм слід мирно відступити. Ключову роль тут матиме посилення воєнної потужності Росії, Китаю та інших країн коаліції більшості. Зрештою, країни Заходу мають обирати – перетворитися на ізольовану фортецю або приєднатися до більшості світового співтовариства. Зупинятися на Україні диктатор не планує, бо мріє повернути собі західні кордони С Р С Р. Наступними будуть Молдова, Литва, Латвія та Естонія. Рашисти планують типу накатаній, уже волають про утиски російськомовних в країнах Балтії та розкачують ситуацію в Придністров'ї. Вам нічого це не нагадує? Наразі пріоритет Молдова і країни Балтії, Литва, Латвія, Естонія, вся західна частина колишнього С Р С Р. Кремль вже розпочав таку роботу. Привід – порушення прав російськомовних, передусім Латвія, Естонія. Москва вже волає про утиски російськомовних у Балтії та право народів на самовизначення. Після вислання російських дипломатів-шпигунів росіяни активно інфільтрують країни Європи, насамперед Південною, своєю агентурою, створюючи бізнеси, недержавні громадські організації тощо. Є ознаки підготовки інфраструктури підривної діяльності під велику війну. Підхід апробований за часів С Р С Р. Очільник зовнішньої розвідки запевняє, що так або приблизно так мислять у Кремлі. Якщо ви обізнані, то ви озброєні та готові до опору. Україні довелося бути в центрі світових перипетій. Результат цієї війни вирішить подальшу долю як нашої країни, так і всього світу. Вільні переможуть рабів, закінчує Олександр Литвиненко. Цього ж року Росія не зможе провести великий наступ. Про це виданню Bloomberg на умовах анонімності заявив високопоставлений чиновник з НАТО. Рашистам банально не вистачить боєприпасів.
В Альянсі вважають, що рашисти спробують просуватися на Донеччині та на Харківщині, тиснучи під Авдіївкою та під Куп'янськом. А як думаєте ви, чи має шанси Путін у разі війни з Заходом? Пишіть свої думки у коментарях, а також тисніть вподобайки і обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. До зустрічі!